Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Трамп, схоже, починає усвідомлювати, що Кремль залишив його в дурнях. Основні ритми унікального стилю переговорів бункерного стають очевидними. Брехня, бомба, брехня, бомба. Насправді, бункерний теж може фатально недооцінювати запальний характер Трампа, його чутливість до приниження і величезну економічну та військову міць, якою він володіє. <clears throat> Що тут цікаво? Цікаві наступні речі. Ну, як на мене, подальші дії не ля-ля, ото, що вони роблять з січня місяця, а подальші дії від Штатів до Рашки, від Штатів до Рашки і подальші дії від Рашки до Штатів. Подальші дії від Рашки до Штатів. Від Штатів до Рашки останнє добре, приємне попередження. От прям останнє. Від Рашки до Штатів брудна гра, удари нижче пояса і якась підстава. Оце, що можна далі очікувати від одних і від інших. Газотранспортна система Суджа знову атакована, об'єкт фактично знищено. РФ вчергове звинувачує Україну та заявляє про порушення так званого енергетичного перемир'я. Чия б корова мичала, чесне слово. <clears throat> Чи причетні ми до цього? Звісно, що ні, і к гадалки не ходи. Значить, наші молодці, красавчики. Згідно з новою угодою, Україна має відшкодувати Штатам всю отриману з 22-го року допомогу і домовленість створити нашій країні борг у 120 мільярдів баксів. Всього-навсього. Також в угоді є пункт про обов'язок України погашати борг перед Штатами вчасно, що буде щорічне його збільшення на 4%. Це означає, що чим довше Україна відкладатиме виплати, тим більше грошей доведеться повернути. Чи буде так, як написано, чи ми з вами по вуха у боргах, які маємо віддавати Штатам за безкорисливу допомогу?
100 гривень донат, дякую, молодці. В мене таке враження, що Штати, і не тільки вони, ще будуть дуже сильно просити нас, щоб якось вони приймали участь у допомозі, у тому, що вони будуть займатися відновленням абсолютно всього, от будучи такі часи. Так що те, що написано, абсолютно повна хіромантія. Поїхали далі. <clears throat> Відтепер у ТЦК на військових навчальних центрах працюватимуть юристи, психологи та волонтери. Угу. Тобто тепер так можна дерибанити, да? Бюджет. Угу. Як зазначається, це експериментальний проект. Нічого подібного, це абсолютно налажена схема брати собі на лапу. Його мета, увага, підтримка мобілізованих на початковому етапі служби. Ой, ніколи ще Штірліц не був так близок до провала. Ніколи. Значить так, оцей, типа, експериментальний проект, що у ТЦК тепер будуть і юристи, і психологи, і волонтери. <clears throat> Це називається, знаєте, перед смертю не надихайся. От що я вам хочу сказати. Я зараз кажу про подальшу долю ТЦК. Вони це абсолютно знають і вже не знають, як вчепитися і як надоїтися ще більше. Урсула фон дер Ляйн заявила, що Макрон матиме вирішальну роль в українській кризі. Він має зіграти вирішальну роль, він справжній лідер, бла-бла-бла. Французькі збройні сили є одним із найвідоміших і найдосвідченіших на різних полях битв. Це за реінкарнацію якусь вони кажуть, що? Тут у Франції дуже сильна оборонна промислова база. Ой, так, чи зіграє <clears throat> Франція ключову роль у нашій з вами неминучій перемозі? Ні, та вони справді за нас. Це не може не радувати. ЄС не зніме санкції з Рашки до вирішення війни, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Подивимося. Санкції з боку ЄС до Рашки. Чи буде послаблення, чи навпаки, що там буде далі?
Хочете послаблення? Ідіть, домовляйтеся, будуть казати Євросоюз до Кремля, якщо до цього дійде. Непогано. Непогано, що є адекватні люди. У Києві протягом тижня відбудеться термінова зустріч у вузькому колі. Будуть ті країни, які 100% будуть готові відправити контингент на територію України, заявив Зеленський. Протягом тижня відбудеться якась термінова зустріч у вузькому колі. Питання просте, але важливе. Що нам з вами від того? Що нам з вами від того? Нічого після цієї зустрічі, але результати ми побачимо пізніше. Якось ця зустріч повпливає на дуже важливі питання, такі як хто з ким далі буде співпрацювати, підтримувати, хто далі буде в якій партії, хто далі буде в якому колхозі, в якій кучці, в якій банді. Тобто якась іде дільошка влади, і це якось буде вирішуватися на цих перемовинах. Таке враження, що всім анкетки роздадуть і скажуть, ви за кого, ви з ким і таке інше. Значить, Зеленський заявив, що готовий вести переговори не з бункерним, а з людьми, які можуть представляти Рашку, зокрема з представниками бізнесу, які мають вплив на політику. <clears throat> Переговори прямі, а ми і рашисти. Ще кудись вони будуть в жарку страну їздити для перемовин. Переговорні групи можливі, чи будуть то бізнесмени, чи не бізнесмени, да, абсолютно можливо, і так воно і буде, я вам хочу сказати. І ще як мінімум 3 зустрічі буде. Це як мінімум. Чекаємо, дивимося, що буде далі. Дякую.